Зруйнована, але не знищена. Із таким меседжем в Одесі презентували виставку Маріупольського краєзнавчого музею, якого фізично сьогодні не існує. Будівлі та значну частину колекції музею було знищено навесні під час російських бомбардувань. Сама виставка складається з фотографій експонатів, присвячених грецькій історії міста.
Это, это небольшая часть истории Мариуполя, но очень яркая, колоритная, важная часть, которую, безусловно, необходимо и сохранить, и возродить. И эта проблема, то, что случилось, те трагические события, которые привели к этому, необходимо переосмыслить, необходимо, чтобы это стало достоянием широкой общественности, ну и в том числе, чтобы сплотить вокруг людей идеи возрождения и восстановления и Мариуполя, и Краеведческого музея.
Захід приурочили до національного свята Греції – Дня Охи, який символізує боротьбу грецького народу проти фашизму двадцятого століття. Генеральний консул Грецької республіки в Одесі Димитріос Дохтсис відзначив паралель між подіями тих днів та боротьбою, яку сьогодні у двадцять першому столітті веде український народ проти російських загарбників. Сьогодні національне свято Греції – День Ні, Охі грецькою, яке Греція вісімдесят два роки тому сказала фашизму.
Ε, σήμερα είναι η μέρα της εθνικής γιορτής της Ελλάδας, η μέρα του όχι, που η Ελλάδα είπε όχι στο φασισμό και στο ναζισμό πριν από ογδόντα δύο χρόνια.
Але це свято України, звільнення та перемога України проти фашизму та нацизму у Другій світовій війні.
Αλλά είναι και η γιορτή της Ουκρανίας για τη νίκη ενάντια στον ναζισμό στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο σήμερα. Είμαι εδώ στο Ίδρυμα Ελληνικού Πολιτισμού στην Οδησσό, α, γιατί παρουσιάζεται η έκθεση των ελληνικών κειμηλίων του Λαογραφικού Μουσείου της Μαριούπολης, το οποίο δείχνει την μεγάλη αγκαλιά της Οδησσού, της πόλης της Οδησσού, προς όλη την Ουκρανία.
Я перебуваю сьогодні тут, у Грецькому фонді культури, бо тут відкривається та постає до нашої уваги виставка, присвячена грецькій історії, грецькій спадщині, що знаходилась в Маріупольському краєзнавчому музеї. І це свідчить про те, як Одеса надає свої широкі обійми всім іншим українським містам під час війни.
Χαίρομαι που εκπροσωπώ την Ελλάδα.
З перших днів війни маріупольці змушені шукати підтримки у всіх регіонах України, каже представниця Маріупольської міськради Діана Трима.
Тобто ми не маємо сьогодні якихось там матеріалів, грошей, але ми маємо людей, ми маємо знання і підтримка інших міст, і так як на, на прикладі Одеси, коли ми реалізовуємо свої проекти за підтримкою грецької, Грецького культурного фонду і представників Одеси, має дуже велике значення.
Чиновниця відзначила чуйність одеситів, які сьогодні продовжують приймати переселенців та створюють для них усі умови для комфортного життя. Також у місті функціонує центр «Я Маріуполь», де маріупольцям щодня надають безоплатну юридичну, медичну, соціальну та психологічну допомогу.
Багато маріупольців, виїхавши, покинувши місто, знайшли прихисток саме в нашій Одесі і Одещині. І е, Ми відчуваємо, наскільки ми близькі по духу, наскільки ми маємо підтримувати один одного і допомагати один одному для того, щоб Україна вистояла, для того, щоб люди вірили в перемогу і вірили в те, що все буде відбудовано.
Генеральний консул Грецької республіки в Одесі наголосив, що саме в Маріуполі знаходилась чисельна грецька діаспора в Україні. Димитриос Дохтсис упевнений, що Збройні сили України незабаром звільнять місто, і воно знову процвітатиме, як до двадцять четвертого лютого.
Όλα τα χρόνια, όπως όλοι γνωρίζουμε, από τη μεγάλη ελληνική παρουσία στην Ουκρανία, το κέντρο της ήταν στην Αζοφική, στην Μαριούπολη, η πόλη της Μαρίας, η πόλη των Ελλήνων όπως θεωρούμε.
Як ми всі знаємо, багато років більша частина грецького населення України проживала дійсно в цьому Азовському регіоні, у Маріуполі, у місті морів. Нас дуже вразила катастрофа руйнування Маріуполя, і особливе значення сьогоднішній захід має у світлі того, що це пам'ять, це спогад про те, як усе було.
Είμαστε συγκλονισμένοι από αυτό την καταστροφή της Μαριούπολης και η σημερινή εκδήλωση, το γεγονός ότι μπορούμε να έχουμε έστω τις αναμνήσεις πριν γυρίσει ο Ουκρανικός στρατός στη Μαριούπολη και ξαναφτιαχτεί η πόλη αυτή, είναι συγκινησιακά φορτισμένη.
І з цією пам'яттю ми чекатимемо повернення української армії до відбудованого Маріуполя. Гості заходу вкотре переконалися у звірствах, які несуть російські солдати на територію нашої країни. Багато знищених експонатів Маріупольського краєзнавчого музею залишилися лише на фотографіях та у спогадах працівників культурної установи. Команда музею продовжує працювати над збиранням документів, щоб зберегти історичні цінності Маріуполя та греків Приазов'я.